Вітаю, вітаю вас на, на моєму каналі Mincu Lincu. Я радий, що ви мене дивитесь. У нас уже три тисячі майже п'ятсот підписників, сімдесят відсотків чи вісімдесят відсотків з них це е, російськомовні. Так мені показує аналітика. Не знаю, можливо, правда, можливо, неправда. Але сьогодні зайшов в аналітику і подивився, хто мене дивиться, які країни. Дуже багато різноманітних країн мене дивиться. Я сам здивований, бо я ще не такий <laughs> професіонал, знімаю просто відео і хотів би сьогодні вам показати, як буду я готувати перший раз уху за рецептом такої однієї моєї знайомої. Е, готувала е, мого знайомого, <laughs> співвласника на мого каналу Mincu Lincu, така е, пані Інна, вона готувала і нам дуже сподобалось, дуже смакувала та уха. От, у попередніх моїх відео видно, як вона е, смажила була відбивні домашні, дуже швидко. Все було швидко та по-домашньому і смачнесенько. А це вона готувала уху. І мені, я скажу чесно, та уха зайшла. Отак от скажу. І сьогодні я її пробую готувати. Що потрібно для початку, для ухи, які інгредієнти? Риба. Е, ну, можуть бути, риба може бути будь-яка, так як, ну, як цей. Але в мене буде філе з мінтая, картопля, морква, цибуля і масло. Ну і приправи вже за, за цим, за смаком. Зараз я покажу, от я вже поставив картоплю готувати порізану, моркву, і зараз буду цибульку різати. Показую, ось, бачите, картопелька в мене вже готується, морквочка готується. І зараз я буду нарізати цибульку. Ось. Так що побачите, що в мене з цього вийде. Вперше моя уха. Я, до речі, е, цей, до речі, готував був перший раз домашні деруни. Ну і якась там пані почала писати, що вони в мене ужасні, такі чорні. І так мене почала критикувати, що навчись смажити. То я б хотів передати тій пані, що е, людина, яка не має досвіду в готуванні, але пробує і е, практикує, так? Я думаю, та пані, коли перший раз готувала зуб, суп, то вона теж її не досолювала, пересолювала, не так нарізала картоплю, ну і тому подібне. Тому я би хотів порадити, що не критикуйте засильно, тому що таким ось, таким, такою критикою ви можете Просто убити людину бажання щось робити і щось показувати. Тобто, ну, мені було дуже неприємно е- читати коментарі такі, що вони жахливі, вони чорні, навчися смажити, розумієте? Тобто, типу такого. Я розумію, що на моєму каналі дивляться людей, е, дивляться е, різного віку жінки, а переважно з них дивляться, <clears throat> дивляться понад п'ятдесят років, отакі от е, жінки. Тому вони, як то кажуть, з великим досвідом і можуть там критикувати, так? Бо мають великий досвід. А от, але, ну, якщо чесно, я взагалі не розумію такого, що так критикувати можна людину, так? Ну, там деякі пишуть, що м- е, не такі погані коментарі. Ой, так заговорився, що захотілося пити. А ще знаєте, яка в мене є проблема? А ще є така проблема. Щось сталося з квіткою. Квітка, не знаю, чи переживе зиму, чи не переживе, бо вона вже починає, от там молодесенька така квіточка була. Це був перший е- стебель цієї квітки, і вона почала вже в'янути. Так що, отак от я її там реанімував, купив е- ліки, таку підживку. Може, зараз договорюся до того, що забуду, що маю робити. Ну, суть така, я вам от показав, які інгредієнти треба. Але е, картопля, морква, цибуля, кусочок маселка. От я вам покажу. Я буду давати маселко. Е, і зараз я вам покажу, з якої риби я буду готувати філе. Тьфу, уху. Ось такої, з такої риби. З філейки. Вона дешева, як борщ. От, така як цибуля дешева. Тому з неї можна, можна приготувати. Тут, от бачите, я е, вже поставив варити, але знімаю відео і, і воно вже тут мені закипає. Так що я Мушу прикрити, бо мені ще потрібно буде нарізати цибульку і кинути туди масло. Після того, як уже всі овочі наріз, нарізані, вже готовляться, коли овочі заготовилися, картопля, морква і так далі, тоді аж можна вже кидати оцей мінтай, тоді рибку можна кидати, бо рибка е, з філе і вона може розваритися, тобто, знаєте, ось, так що продовження буде, яка вийшла уха. Так, ідемо дивитись на нашу уху. Так, морквочка вже почалася готувати, зараз це потім треба буде зібрати. І потім докидаємо. Я дав ось таких шість кусочків маселка. Маселка вистачить. І потім будемо пробувати картопельку. Якщо вона вже зварилась, картопелька, тоді буду нарізати рибку. І так, в мене вже важи... О, овочі, <laughs> перепрошую, овочі дійшли до кипіння. Я позбирав більшість там такого накипу і нарізав триста грам <clears throat> ось такої рибки. І коли вже вся картопля зготувалася, тоді я кидаю о, кусок. <laughs> У мене все летить під поза каструлю. Так. І перемішуємо. Рибу чому потрібно давати в сам кінець, бо е, риба швидко готується. Тому так як у нас уже картопелька зварилась, а вона зварилась, ну і доводимо до кипіння. Готуємо декілька хвилин, бо риба готується дуже швидко на невеликому вогнику. Ось, ну і потім додаємо приправи за смаком, там, хто як любить, які любить приправи, так, солимо. От. Так що подачу покажу в скороченому відео. Кому було цікаве відео, ставимо лайк та не забуваємо підтримувати україномовний канал. І всім гарного перегляду.
Ну що, бомбелики, бомбелики, дивимося, яка в мене уха вийшла. Дуже простесенька, бачите? Тут є морквочка, тут є чорний горошковий перець. Так що зараз я буду пробувати їсти уху з такого ось філе. Ось, бачите? Ну, там, можливо, хтось додає там перець, там такий. Ой, вибачаюсь, спати захотів. Ну, хтось, можливо, додає перець мелений, там ще додають лаврового листа, потім ще прикрашають зеленю, там петрушкою, там отаке от. Ну, я не люблю зазвичай зелень до, взагалі до їжі, ну, маю на увазі якийсь там цей. Ось. Так щось такий вийшов у мене рибний суп, уха, і буду смакувати. Кому було цікаве відео, ставимо лайк та не забуваємо підписуватись на канал.